Залякані, не залякані, але з другого боку, знаєте, ми знаємо дуже велику істину. Нація, яка не готова посилати своїх синів на смерть за свободу нації, така нація не буде мати свободу. Тобто незалежність нації – це настільки висока цінність, що треба бути готовим до жертв за, за для збереження тої свободи національної. Е, а з другого боку, чи розірвуть, чи не розірвуть? Не розірвуть. Бо у нас є генетичний код, який надзвичайно пов'язує нас, українців, із Луганська, і із Ужгорода, і із Північної Чернігівщини, і з Півднем. Бо Україна сім століть була під різними іншими владами і окупаціями, і тим не менше не втратила отой зв'язок і взаєморозуміння, і києвоцентричне мислення, і притягання. Тобто наша внутрішня генетична конструкція і наша відданість, знаєте, історії, яка тягнеться кілька тисячоліть, тисячоліть, вона настільки нас сильно зв'язує, що нас розірвати дуже важко. Дуже.